Як захистити свій сад від хвороб, не використовуючи шкідливу хімію? Вітаю вас на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розкажу, як ефективно захистити свої дерева від хвороб біопрепаратами. Самий головний секрет е, захисту, ефективного захисту саду від хвороб біопрепаратами – це саме е, збільшені норми їх використання. Адже виробник зазвичай вказує е, мінімальні норми, які не завжди можуть бути ефективні, ну а точніше, не завжди ефективні проти самих небезпечних хвороб. І тому я раджу використовувати саме збільшені норми. А які біопрепарати і як використовувати, дивіться далі відео, я все розкрию максимально детально. До речі, на моєму каналі є окреме відео по захисту абрикосу від моніліоза. Ось тут з'явиться посилання, подивіться, адже саме абрикосу я раджу обробляти трошки частіше, ніж інші дерева. Тепер щодо біопрепаратів. Основним біопрепаратом для захисту моїх садових культур буде планріз. Я його буду використовувати в збільшеній нормі від п'ятдесяти до двохсот мілілітрів, в залежності від ситуації і в залежності від тих дерев, які обробляю. Ну, наприклад, для абрикоси в період ризику захворювання моніліозом я буду використовувати збільшену норму приблизно в сто-двісті мілілітрів. А також таку збільшену норму в сто-двісті мілілітрів я буду використовувати для саду в перші обробки. А в подальшому можна вже норму знижувати до п'ятдесяти-вісімдесяти мілілітрів на десять літрів води. Другим основним біопрепаратом, який я буду використовувати для захисту саду від хвороб, це буде фітоцид або фітодоктор. Я буду використовувати ці біопрепарати у нормі від п'ятдесяти до ста мілілітрів. Знову ж таки, в залежності від ситуації і фази розвитку. Перші обробки я буду робити збільшеною нормою, подальші обробки, коли вже будуть більш теплі і сприятливі для біопрепаратів температури, я буду робити нормою в п'ятдесят-шістдесят мілілітрів на десять літрів води. І останнім біопрепаратом, який я буду додавати до робочого розчину, це буде біопрепарат на основі триходерми. Можна використовувати або Мікохелп, або триходермін. В основному я буду працювати цим біопрепаратом нормою п'ятдесят-шістдесят мілілітрів на десять літрів води. До речі, для того, щоб ваші дерева не хворіли, також дуже важливо забезпечити їм гарне підживлення. У мене на каналі є відео, де я розповідаю про підживлення свого саду. Ось тут з'явиться посилання на це відео. Також можна шукати колекції, де є різні відео з різними препаратами для підживлення у різні фази розвитку. Обов'язково подивіться, це допоможе вам забезпечити деревам якісне підживлення, і вони, відповідно, будуть менше хворіти.
Оприскування біопрепаратами потрібно проводити або в ранковий е, час, коли ще немає активного сонця, або ввечері. Е, я надаю перевагу саме вечірнім обробкам. Е, починаю я свої профілактичні обробки саду е, самої ранньої весни, е, з першим потеплінням, і роблю такі обробки е, ситуативно, дивлячись по погоді в перший час. Е, далі, коли вже починають дерева, е, абрикоси зацвітати, а на інших деревах розкриватись листова брунька, я проводжу обробки в середньо раз на десять-чотирнадцять днів. Ну і в залежності по погоді. Знову ж таки, коли пройшли е, зливи і, відповідно, наші препарати е, ними змило, або дуже якісь затяжні дощі, е, тоді варто проводити знову е, профілактичну обробку. Е, всі обробки проводимо обов'язково профілактично, не чекаємо, коли дерево захворіє, і тоді ваш сад е, буде дуже давати хороший урожай і не буде хворіти. Я вам дякую за перегляд цього відео. Обов'язково ставте вподобайку, якщо вам відео сподобалось, пишіть коментарі і до наступних зустрічей на органічній садибі.